Полтавщина отримала корейську вакцину від грипу. Препарати розподілили поміж 82 медичних закладів області, аби вакцинувати медпрацівників. Роблять це безплатно, розповідає лікар-епідеміолог Олександр Перцевий.
На початку листопада наша установа отримала 5 300 доз вакцини GC-Flu. Це корейська вакцина, сертифікована, це була гуманітарна допомога.
Ми отримали 30 жовтня 210 доз. Уже зроблено 120 доз. 10 доз зроблено медпрацівникам нашої амбулаторії. Потім наступного дня зроблено 30 доз міський пологовий будинок медпрацівникам. І медпрацівникам СЕС зроблено 80 доз. На сьогодні заплановано 10 медпрацівників для вакцинації першої міської лікарні.
Вакцина підвищує рівень імунітету на 80-90%, каже Юрій Жаровський.
Це самий оптимальний вид вакцини, той, що включає в себе очищений інактивований вірусний антиген штаму А і Б. Цю вакцину можна використовувати дітям навіть з 6-місячного віку в той же самій дозі, що й дорослим. Навіть можна використовувати жінкам, що годують груддю, хворим на цукровий діабет. Протипоказання для вакцинації – це підвищена чутливість до куріного білка. Хворі на час вакцинації. Потім хворі на хронічну недостатність печінки.
В аптеках міста доступна також вакцина французького виробництва «Ваксігрип», розповіла завідувачка аптеки Віта Соколовська.
Продали до 27 упаковок, ще кілька залишилось.
Ажіотажу на вакцини від грипу зараз немає, каже завідувачка аптеки.
Найчастіше це працюючі жінки середнього віку, тобто там 32-35 плюс і до 40. Тобто не скільки ті категорії, яким би категорично треба було вакцинуватися, скільки ті, які можуть собі це дозволити. Зараз ажіотаж менше, але я думаю, це пов'язано з тим, що просто завезли більше вакцин.
Я вже не буду робити. У мене внук вдома був, він, в общем, його імунне захворювання. І я робила всі прививки, які можна було. І від ковіду робила, а зараз його немає, я одна, так що мені не треба.
Напевно, потрібно вакцинувати, якщо є така можливість. І дуже було б добре, якби ще це було безкоштовно в наших лікарнях, тому що не в кожного є можливість заплатити за гарну вакцину.
За словами лікаря Юрія Жаровського, у групі ризику пенсіонери та хворі на цукровий діабет. Охочі вакцинуватися можуть купити препарат в аптеці та зробити щеплення у сімейного лікаря.
На сьогоднішній день було зареєстровано Ну, от саме станом на 6 листопада 6214 випадків захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. На минулому тижні в порівнянні з позаминулим ми можемо спостерігати спад в 4%. Грипу, звісно, більше, ковіду менше. Ну, мабуть, десята частина – це ковід.
Треба думати про те, щоб захистити свій організм, щоб він встиг за 2-3 тижні виробити імунітет, і щоб той вірус, що до нас прийде, ми ж не знаємо, який до нас вірус прийде. Вони ж мутують же ж сумасшедшою швидкістю. Щоб цей удар вірусний був чим забезпечено.
Як розповів лікар-епідеміолог Олександр Перцевий, цьогоріч навесні поставок безкоштовних вакцин медзаклади Полтавщини не отримували. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.